Привіт, друзі! Вітаю на каналі 10 соток щастя. Сьогодні мова піде про саджанці деяких рослин, тому якщо ви підписались на цей канал заради відео по будівництву, вірогідніше за все, вам буде нецікаво. Сьогодні мова піде про вербаскуми, про саджанці, які я, як показувала в одному із своїх коротких відео, розсаджувала по горщикам. І ось вони готові до висадки у відкритий ґрунт. Вербаскум, якщо ви не знаєте, це рослинка виведена із коров'яка, коров'як, який росте на луках, високі такі жовті квіти, жовті свічки. Селекція не стоїть на місці, виводяться нові сорти, це суміш кольорів вербаскуму. Він не такий високий, звісно, як на луках, це вже культурна рослина, яка має дрібненькі, маленькі квіточки, зосереджені на суцвіттях. Квітує вона з кінця весни до десь, мабуть, середини літа. Ось так вони виглядають. Видно вам. Покажу вам кореневу систему. Більшість рослин в горщиках П9 є в таких ось стаканчиках. Тут і так видно кореневу. Вербаскум – це така рослинка, яка, на мою думку, виглядає найкраще в масивах, тому що це квітка не солітер. В неї дрібні квіточки, і якщо посадити одну рослинку, вона загубиться серед інших. Тому я б радила саджати їх групами. Ну, я думаю, що вони, в принципі, всі на однаковій стадії розвитку. Тобто грудка торф'яна тримається вже. Так, добре видно. Тому, якщо вас зацікавило, звертайтеся. Горщик 50 гривень. Окрім вербаскуму, можу вам запропонувати іще декілька саджанців. По-перше, це наперстянка в горщиках. На осінь буде наперстянка з відкритою кореневою системою. Але наперстянку в горщиках можна висаджувати уже зараз, тому що горщики дозволяють висаджувати рослини цілий рік. Це також суміш кольорів. Наперстянки можете подивитись відео мої, які кольори наперстянок є у мене. Різні відтінки рожевих, малинових, білі, чисто білі, білі із цяточками чорними всередині.
Ось таке коріннячко. Наперстянка це дворічна рослина, яка квітує на другий рік. Тобто ось перший рік ви її висаджуєте, вона нарощує зелену масу, на другий рік вона квітує. Так, в теорії вона дворічна, але по факту свого досвіду кажу, що вона може і 4 роки зростати. На перший рік цвітіння вище, але на другий рік його більше. Хоча, так, деякі екземпляри можуть відмерти одразу після цвітіння другого року. Тому майте це на увазі. В ось таких великих стаканчиках це по 50 наперстянки, ну а такі менші по 45. Ну і також є декілька штук вероніки в горщиках. Вероніка вирощена з насіння, вона росте досить високою, може досягати метра, може навіть трошки більшої. Ну, десь, я думаю, від 50 см до метра в середньому вона виростає. Така синьо-фіолетова, але в умовах балкону, в умовах квартири вона квітує блідою. Тому, щоб ви розуміли просто. Так, коренева вероніки. Ось така. Так, вероніка також по 50 гривень. Дуже добре насівається. Також може насіватись і вероніка, але стосовно наперстянки купите один раз і буде вам на все життя. Це однозначно гарантую вам. Якщо вас зацікавило, звертайтесь. В шапці профілю є мій інстаграм. Є також у мене пару саджанців вербени бонарської, яка навряд чи вже розквітне цього року, але в мене вона перезимувала цього року. І при тому, що був мороз мінус 20, я її трішки просто вкрила соломою, сухою травою. Також знаю, що в інших садівників вона також зимувала. Не знаю, наскільки у всіх чи ні, але я це чула, дехто викопував її і заносив в погріб чи в якесь холодне приміщення на зиму і потім висаджував. Тому, по факту, це дворічна рослина. Якщо бажаєте, то також можу запропонувати. Також хотіла додати, що якщо вам сподобалась якась рослинка, ви хочете її придбати, майте на увазі, що 50% від продажів я відправлятиму Збройним силам України на потреби Збройних сил України. Тому таким чином ви також берете участь в наближенні перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні! Ти мені тут в кадрі!
Ну все, я пішов.